Вітаю сьогодні знову всіх на своєму каналі Зелена метушня. Сьогодні хочу показати розпаковку посилочку з хостами. Це ще довоєнна посилочка. Ось так зараз ми з надією чекаємо, і все ж таки надія не помирає, і ми отримаємо те, що хочемо. Цю посилку я замовила ще в грудні 2021 року на весну, але ж ви самі розумієте, що весна в нас була не квіткова. Людина, яка відправила мені ці хости, вона евакуювалася, поїхала зі своєї домівки. Вона живе в моїй же області, але так сталося. І ось зараз Людочка повернулася і може відправити хости, які вижили після всіх нальотів, після всіх бомб, ракет і тому подібне. І ось подивіться, що сьогодні мені прийшло. Лоточком закріплено, щоб не тіліпалося по коробці. Мабуть, багато хто впізнає цю упаковку. Люда пакує в тирсу вологу. Людмила Прайд, якщо кому цікаво. Я у цього продавця купую вже багато років рослинки. Звичайно, вони були без догляду, тому пошкодження від слимаків я не беру до уваги. Це в подарунок мені Stained Glass хоста. Вона мені сподобалась, така буде дуже яскрава на сонечку. Листя не дуже в неї цупке. Я замовила як хотілочку, але Люда мені поклала в подарунок. Дякую дуже, ціную. Так. Orient Belt. Ось подивіться ці листя, який малюнок мають. Трошки така хвилька йде по краю листя. Звичайно, у нас були морози у момент, коли хости виходили з землі, то деякі хости не такий неналежний вигляд мають, я це розумію, бо і в самої є такі хости. Нічого страшного, вони на наступний рік відійдуть. Так. Old Glory. Колись у мене ця хоста була, але коренева гниль її згубила, то я вирішила замовити ще, бо таку серію Glory маю вже декілька сортів. Дуже мені подобається, добре наростають, добре виглядають. Це з недорогих сортів, але вигляд у неї класний. Так, Маджестрі.
Ну, це хоста багатьом подобається. Оці пошкодження — це не вірусні пошкодження, це, так як я і казала, від морозів, які були у нас навесні. Такі возвратні заморозки, було декілька їх. Ця хоста схожа на Ліберті, ще на декілька інших. Хочу посадити десь поряд, щоб поспостерігати різницю. Різниця у них загалом тільки в зрості, а малюнок на хостах майже однаковий. Кайма буде широкою, жовтою, дуже класнюча хоста. Так, що це в нас? Це Ліл Абнер. Зараз, бачите, трошки пошкоджена слимаками, вона яскравіша, крупніша. Як наросте, то я покажу, що воно таке. Так, і леді Ізабель Барнет. Це з гігантських хост. Зараз приберу коробку. Я вже колись купувала, але моя Ізабель Барнет виявилась, в цьому році вийшла як чисто зелена і не по сорту. У цієї леді ось така тоненька кайма, вона жата, подивіться. Також пошкоджена морозами, ну це нічого, виправиться в наступному році. Темно-зелений центр і тонка кайма салатового кольору, дуже жата і дуже гігантська. У мене в цьому році вийшла така подібна до Sum and Substance. Я її висадила тепер як спорт, без назви, просто наростає в моєму садку. Ну ось подивіться, скільки новинок у мене є. Всі вони різні, всі цікаві. В майбутньому буду показувати, як вони будуть розвиватися. Всім дякую за перегляд. Дуже така очікувана у мене посилочка вийшла. Представте, я її чекала з 21-го року і нарешті отримала. Ну, звичайно, задоволення повні штани. Так що замовляйте, цікавтесь цими сортами, бо зараз так не зовсім зрозуміло, які вони насправді будуть в майбутньому. Хости ще десь на п'ятий рік показують свої таке справжнє лице. Тому залишайтеся зі мною і надалі. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас знову. Всім до побачення.